Душа – це жива, свята і вічна, невмируща частина в людині. В народі кажуть, в чужу душу не влізеш, душу не можна оскверняти, її треба шанувати, берегти. Душа не закінчується із смертю фізичного тіла. Наші пращури вірили, що душі предків приходять додому на свята для того, щоб повзаємодіяти з рідними. Наші пращури також вірили, що душа має декілька шарів і вона має три основні складові. Після смерті душа могла повернутися у рід, перевтілитись. Вважали, що коли прилітає ластівка, голуб або зозуля, це прилітає душа померлого для того, щоб поспілкуватися з живими. Метелик у хату залетів, душа померлого прийшла. Після смерті закривають дзеркала, щоб душа не застрягла між світами.